Так, ми продовжуємо розповідати про наслідки тієї ракетної атаки, яка відбулася, зокрема, на столицю. У нас в середмісті сьогодні працює наша журналістка Ольга Шоки, готова розповісти, що нового знає. Тож, Олю, привіт тобі слово.
Так, привіт ще раз, Женю. Дійсно, зараз я вже знаходжусь біля торговельного центру, який постраждав у Шевченківському районі. Як ти чуєш, активно працюють сигналізації і будівель, і магазинів, і автівок. Зокрема, хвилин п'ять, мабуть, тривала сигналізація у Макдональдсі. Зараз тут ось забирають люди залишки скла, збирають. Як ти бачиш, у магазині повністю просто вибило вікна всі. Люди збирають ці, ці уламки скла із батарей. Там посеред магазину просто купа скла. Люди якось намагаються її зібрати і ось просто так виносять лопатами, тому що більше навіть немає чим, його настільки багато, що просто лопатами ось тут на купу його виносять що кілька хвилин, кожні дві хвилини виходять нові люди з лопатами. Мені здається, з інших магазинів теж виносять це скло. Як ми бачимо, обірвані дроти висять просто зі стелі, обірвані вивіски. Ось люди активно приносять скло, власне, про що я й говорила. І зараз ми бачимо, як просто працівник з лопати його викидає, тому що його там, мабуть, дуже багато. І ми бачимо, що там всередині обірвані різноманітні вивіски і люстри, як я бачу, але люди намагаються злагоджено працювати. Ось ми бачимо, там подалі працівниця прибирає біля каси, намагається якось розчистити, так. Інші ж люди прибирають біля підвіконь усе це скло, але ми розуміємо, що на це піде не одна година, аби хоч бодай трішки розгребти оці всі завали. Як мені розповіли, там всередині теж картина не краща. Всередину сюди, звісно ж, не пускають, да й самі працівники магазинів, які знаходяться в цьому торговому центрі, не мають бажання спілкуватися на камеру, але це й зрозуміло, тому що це бізнес, який вкотре постраждав внаслідок ворожих ударів. І, як мені розповіли, неодноразово вже страждав цей торгівельний центр. От, власне, на цих віконечках ми можемо побачити, що вже неодноразово вони були вибиті. І ось це все скло зараз намагаються зібрати. Як ми бачимо, є пошкодження не на одному поверсі. Загалом цей торгівельний центр – це п'ятиповерхова будівля. І от, наскільки мені відомо, загальна площа все ж таки цього торгівельного центру – це дев'ять, понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Також тут навколо ще є люди, які мешкають в прилеглих будинках, вони все ж таки йдуть по воду. І з деякими із них мені вдалося поспілкуватися, йдуть вони по воду, тому що все ж таки водопостачання відновлене, але це технічна вода. І от вони йшли все ж таки до криниці, аби набрати свіжої води. Я з ними поспілкувалася, що ж вони розповіли, давайте почуємо далі у прямій мові.
Я прокинувся десь о п'ятій ранку. Ну, трохи полежав, та потім вибух. Перший, і потім дуже сильно затрусило квартиру.
О, потім почалась тривога після серії вибухів.
Я особисто я спала, тобто ну, ніякої тривоги не було. Ніякого попередження про тривогу, про якусь загрозу зовсім не було. А, прокинулася від вибухів. А, всі одразу побігли в коридор, тому що ну, до укриття вже нам не було смислу йти. От. Ну і чисто фізично по часу ну, не встигли. От. А, просто сиділи в коридорі, дуже багато вибухів було.
А я нагадаю, що все ж таки площа цього торгівельного центру – це дев'ять тисяч п'ятсот метрів квадратних. Як ми зараз бачимо, сюди активно працівники виносять різноманітні фанеру, також пластик, залишки вікон. Також я прошу от зараз Олега показати, це були якісь вивіски, скло дрібне, тобто все, що пошкодилось, як ми розуміємо, пошкодження є не лише вікон, мабуть, також якісь прилавки постраждали. Ну, власне, як ми можемо в цьому магазині спостерігати, так, деякий товар просто лежить на підлозі, все ж працівники далі активно намагаються виносити це все сюди, нас не пускають. Тут працюють спеціальні служби, які оглядають територію. Як ми бачимо, зараз працівники поліції пішли всередину для того, щоб, мабуть, фіксувати збитки. І ми розуміємо, що у них тут все ж таки не одна година роботи. Мешканці прилеглих будівель, як вже ми могли почути у прямій мові, зараз виходять активно, йдуть по воду. Також дивляться все ж таки з таким болем на те, що відбулося. Вони кажуть, що їм неабияк болить за те, що відбувається все ж у них на Лук'янівці тут. Ну, а ми також бачимо, що зараз ось збираються скло активно для, для того, щоб були якісь кубки. Он навіть мої речі, бачу, теж рухали для того, щоб все ж таки прибрати. Ось ми поки продовжуємо слідкувати за цими подіями, які відбуваються тут на Лук'янівці, інформувати вас оперативно, традиційно про всі найважливіші події на Київ двадцять чотири. З вами була я, Ольга Шок, і за кілька хвилин ми повернемося до вас із новою добіркою інформації.